Мої вітання, шановні панянки та панове! Я, Софія Озарків, запрошую вас на екскурсію невідомим Львовом. Давайте сьогодні побачимо те, на що зазвичай не звертаємо уваги. Ходімо разом, буде цікаво! Розпочнемо з символу нашого міста. Чи задумувались ви, скільки левів у Львові? Ці величні тварини полюбили дахи та фасади наших будинків уже давно. А якщо точніше, то популярності такі скульптури у нас набули 600 років тому. Для того, щоб підрахувати точну кількість левів, що охороняють наше місто, знадобилось цілих 5 років. Виявляється, що у нас аж 4,5 тисячі царів звірів. Такої кількості немає у жодному іншому місті. Тож ми впевнено можемо сказати, що найбільше левів тільки у Львові. Ну це ж логічно, це ж місто Лева. Площа Ринок – серце Львова. До речі, така назва у головної площі Львова з'явилася дуже просто. Адже тут колись був справжній ринок, де продавали усе від продуктів до одягу. А ви звертали увагу на цю чорну незвичайну будівлю поблизу площі Ринок? Вона називається Каплиця Боїмів. Ця назва походить від старовинної династії Боїмів, які жили колись у Львові. На даху каплиці ми можемо побачити єдину в Європі статую свободи. Ой, я вже путаюсь. На даху каплиці ми можемо побачити єдину в Європі статую Ісуса Христа, що сидить.
Віднедавна в центрі Львова почали варити козацький куліш. Ви не повірите, але до того, як тут збудували театр, на цьому місці протікала річка Полтва. Її засипали саме для того, аби збудувати цю величну будівлю. У 1900 році архітектор Зигмунд Горголевський вирішив, що будуватиме тут театр. Кажуть, що через рік по головній стіні будівлі пішла тріщина. Ви хочете побачити статую Свободи і думаєте, що для цього вам треба їхати до Америки? Аж ніяк! У Львові є своя статуя Свободи. Ось вона сидить на куполі. Ось вона сидить на куполі музею на проспекті Свободи. Подібно до своєї нью-йоркської сестри, вона тримає у руці смолоскип і має променисту корону на голові. Але насправді ця статуя символізує ощадливість, адже розміщена вона на будинку, де колись була центральна ощадна каса. Тобто там дорослі робили якісь серйозні справи, пов'язані з грошима. Так не хочеться закінчувати свій розказ про Львів. Так не хочеться завершувати свою розповідь про Львів, бо про наше місто можна говорити без краю і кінця. Згодні? Студія «Рожеві окуляри» обіцяє розповісти ще багато чого цікавого про наше місто. Але не сьогодні. Ефірний час, панове, не безмежний. Невідомий Львів вам відкрила Софія Озарків. Побачимось!